Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас п'ятниця, 8 серпня, відео для підписників. Сьогодні я традиційно прокоментую кожен зразок плавленого сиру, який приймав участь в нашій дегустації. Останній прочитаю частково записи, які ми робили по гарячих слідах, дегустуючи цю продукцію. Хочу сказати, що кілька зразків були найвищої якості і, на нашу з Лесею думку, вони перевищують органолептичні властивості, якість тих зразків, які ви можете купити в Європі. Тому що тренд на плавлений сир зрозумілий, більше вологи, менше жиру. І фактично це такий продукт кормовий для європейців, вони його виробляють все менше і менше, збільшуючи споживання білих сирів, свіжих сирів, сирів із цвіллю і сирів твердих. Так що такі сири, як Глобино, Канів, Комо, відповідно, Шостка, трохи гірший президент, це абсолютно достойні зразки, які по якості, як мінімум, перевищують ті зразки польських сирів, навіть під німецькою маркою. Ви знаєте, Німеччина має заводи, той самий Хохланд в Польщі. І ці сири, слухайте, ну вони дійсно гірші, наші кращі. Але це тільки мова йде про кращі зразки. А в середньому дійсно йде тенденція так само в нас на збільшення вологи, зменшення жиру. І дуже цікаве питання хочу вам задати. Скажіть, будь ласка, от 1000 гривень людині, яка зможе логічно, фахово пояснити, чому продукт, в якому частка сиру коливається в межах 30-40%, допускається називати сиром плавленим, а продукт, в якому частка масла 50% чи навіть 90%, маслом комбінованим, скажімо, вершковим рослинним, називатися не може. От в чому логіка? Поясните від мене на картку, 1000 гривень ваша. Я в таких випадках завжди згадую анекдот, знаєте, де логіка, в чому логіка? Ти просто розводиш руками і не маєш ніяких коментарів. Вовочка гуляє по коридору в школі під час уроку, а його директор виловлює за вухо так, каже: Вовочка, чому не на уроці? Вовочка каже: слухайте, Іван Іванович, сижу на першій парті, ну вибачте, не стримався, зіпсував повітря, пердонув. Вчителька мене каже: геть до коридору. От я хожу по коридору, дихаю свіжим повітрям, а вони сидять там в класі і душаться, дихають тим, що я там зіпсував. Де логіка? От в чому логіка? Новини з ринку, буквально два слова. Значить, ціна на молоко пішла вгору. Певний дефіцит почав вимальовуватися, тому що продовжується радикальне падіння молока від господарств населення. Як я вам неодноразово повідомляв, молоко на великих товарних фермах навіть збільшується періодично, тому це, ну, шана і хвала нашим виробникам молока, які входять в асоціацію виробників молока АВМ. Там ви можете на сайті прочитати багато цікавої інформації, цифри для аналітики, кому це дійсно цікаво. Це важливо. Коли ви розумієте цифри, то ви не дослухаєтесь до різних невігласів, які розповідають, що вони там на дорогах України корів не бачать. Так не бачать, тому що стійлове утримання, всі корови під дахом. І це такий сумний тренд нашої цивілізації, нашого світу. Корова, яка стоїть під дахом, пам'ятаєте, дає там від 45-50 літрів молока на добу. Рекордсмени України дають 70 літрів молока на добу. В усьому світі до цього звикли. Ну а корова у селянина, я вам не раз сказав, 15, 20, 25. Якщо корова дає 30 літрів, то про це весь район знає. Я прогнозую, що великого дефіциту десь в серпні-вересні ще не буде, він буде в жовтні. Це пов'язано з тим, що Європа закрила від України свій ринок через квоти. Квота на експорт сухого молока вичерпана на 99%, тобто фактично обнулилася. Квота на експорт з України масла вичерпана на 2/3 і прогнозують, що до 1 вересня Україна вже не зможе в Європу вивозити власне масло. Залишаться сльози. Масло і сухе молоко складають більше 80% експорту молочних продуктів взагалі з України. Це можливо тільки в період, коли у нас досить низькі ціни. Нагадую, що більшу частину року ціни на молочну сировину в Європі інтегрально, сумарно, з усіма можливими дотаціями, проблемами, які на шляху молока, молочних продуктів. Так от, ціни в Європі нижчі. Відповідно, очікувати, що Україна, навіть не маючи квот, експортувала би багато молочних продуктів в період з листопада по, скажімо, березень, не варто. Що я вам і показував, аналізуючи у відео експорт з України і показуючи, що експорт з України сиру – це Казахстан з Молдовою практично. Так само стосується і сирного продукту. Казахстан, Молдова, без них він падає там в 5-10 разів. Сподіваюсь, інформація цікава. А тепер переходимо до детальних коментарів по зразкам плавлених сирів. І, власне, поїхали. І так, на цій дегустації конкретній перше місце розділили зразки торгової марки «Глобино» і торгової марки «Канів». «Глобино» – невеличкий виробник в Полтавській області, відноситься до групи «Глобино», ви його більше, можливо, знаєте навіть по Глобинському м'ясокомбінату. Чудес не буває, невеличкий цей завод ми приймали в управління на рік, і от якраз Леся Поліщук навчила їх робити правильний плавлений сир сучасний. Не всі партії вдаються ідеально, але ця практично реінкарнація веселої корівки французької компанії Бельгії кращі часи. От партія 2.10.25, це кінцевий термін реалізації, фактично найкраща на ринку. Ці самі позитивні епітети з порівнянням з веселою корівкою так само відносяться і до сирка, до зразка під торгову маркою «Канів». Прекрасний зразок, та сама весела корівка, з якою ми, власне, і порівнюємо, да, сучасний український плавлений сир. Звертаю вашу увагу на дуже цікаву річ. Партія вироблена 15.06.25. І сирок Комо – це той самий Канів, це фактично інша партія того самого сирка, який зайняв в підсумку шосте місце. У мене, до речі, він в рейтингу четвертий.
І я, і Леся Поліщук, ми його трошечки занизили, він засолодкий. На нашу думку, засолодким сирок не має бути. Хоча, можливо, це пов'язано з реакцією Маяра. Дивіться, він вироблений 16.06, тобто на наступний день. Тобто, ще раз, різниця між Канівом сирочком і Комо – це різниця між різними марками, партіями, різними партіями одного й того самого виробника і сирка. Обидва чудових, Канів виявився вище в цей раз. Так, плавлений сирочок Шостка. Ну, замикає велику трійку, це найкращі зразки з цієї дегустації. На відміну від зразків інших, того самого Комоканів, рецептури дає різні, на наш погляд, Шостка. Шостка, Президент і Фані, оця 20%. Важливо розуміти, що саме ця партія була прекрасна. Дійсно, Шостка – це є правонаступниця і флагманська марка на сьогодні по якості, по смаку з Шостки самої в цій трійці продуктів, які вона випускає. Флагманська Шостка, трошки нижче завжди на дегустаціях у нас вершковий. Зараз він зайняв, Президент мається на увазі, четверте місце, це досить високо. Ну і Фані, я вам казав, вони випустили унікальний продукт. Максимально має бути дешевий, їстівний, але, звичайно, поступається, скажімо так, більш повножирним своїм аналогам. Так що другий зразок з Шостки під маркою «Президент» зайняв четверте місце, але суттєво менше балів набрав, ніж Шостка, на цілих 4 бали, це багато. І, значить, по недолікам, те, що ми писали, мені він був трохи мучнистий, це колеги мають розбиратися в Шостці, що з ним не так. А Леся написала, що дуже хороший сирок, але менш виражений сирний смак, ніж у зразку Глобино і Канів. Ну, написала під номером 1 і 6. Чому я даю дати виробництва? Тому що колеги мене дивляться, я це точно знаю. Коли вони будуть обговорювати результати нашої дегустації, вони можуть порівняти з тими зразками, які залишають в себе на заводах, а це роблять обов'язково, і, власне, скласти власне враження. Ферма. Ну, дивіться, чудовий сирок. В принципі, він зайняв місце вище Комо. Це дуже добре. Але, що ми писали з Лесією, так? Невиражений смак. Тобто, можливо, перейшли на більш молоду сировину, недостатньо сировини зрілої. А це визначає смак сиру разом з технологією. От ви бачите дату виробітки. Колегам з Решетилівки одна порада. Ваш сирок чудовий, але у порівнянні з іншими він почав поступатися. Так що визначайтесь і, сподіваюсь, повідомте мене. Так, ну у нас шосте місце Комо, але ми про нього вже розказали все, що треба, коли обговорювали в парі з Канєвом. І зараз вітаємо повернення в першу десятку, впевнене, на сьомому місці хороший плавлений сирок, рівний торгової марки «Вись». Сирна класика. Бачите, ще з 90-х до нас цей слоган дійшов. Ми його Вниз трошечки опустили, за що не дуже гармонійний смак, трошки є штучний ароматизатор, але в основному Леся пише незбалансований по pH, по кислотності, і, можливо, пов'язана з більш плотною щільною структурою. Знаєте, більш м'який продукт відчувається смачнішим. Тому, кому подобається більш плотний, будь ласка, вись, сирна класика. Золотий резерв. Ну, таке враження, як жарт чорний, що краща сировина пішла на ферму. Те, що залишилося на золотий резерв, точно проблема в сировині. Слухайте, дуже коротко, абсолютно невиражений смак. Нейтральний. От я зараз ще раз його перепробував, в холодильнику у мене лежать ще залишки, упорівняв з лідерами, ну дійсно поступається дуже сильно. Ну і приношу свої вибачення Решетилівці. Я не знаю, як сталося, як відкривали, але шматочок з датою, бачите, там, де палець в мене, от немає дня. Тобто ви бачите, що от такі надписи, але розкрутити до дати вироботки важко. Але ще раз, і цей зразочок, і американський гірші, ніж були раніше. От така ситуація. Ну і замикає дев'ятку зразків, які я вам сьогодні коментую, молочна гільдія. Там помилка, не Шостка Лакталі, зрозуміло, Андрушівка, Житомирська область, група Альянс. Дивіться, цей унікальний сир, скажу більше, два, має смак і аромат смаженої цибулі. Що вони хотіли цим сказати? Чи хтось там їсти собі смажив в цеху плавсирів, чи у них такий ароматизатор, чи вони роблять дійсно сир плавлений з смаженою цибулею, а лінію не промили, я не знаю. Але от смажена цибуля – це молочна гільдія, і от в Золотаві він настільки виражений, а це той самий сир з того самого цеху, на тій самій рецептурі, як ми знаємо. Він настільки виражений, що ми його взагалі там опустили в саме дно, а в молочній гільдії легкий, приємний аромат смаженої цибулі. Тому кому хочеться спробувати сир плавлений смаженою цибулею, тоді вам до Андрушівки, до молочної гільдії. Всі решта, ну, краще утриматись. На цьому все. Сподіваюсь, трошки цікавого отримали з даного відео. Щось собі там записали, знову ж таки, так, про дефіцит молока, про ціни на європейське і українське. А головне, по плавсирам. Це була обов'язкова програма, ви отримали коментарі. Робіть висновки самі, тому що у кожного власний смак. Ми говоримо про еталонні продукти і по порівнянню з еталоном. У випадку з плавленими сирами за еталон ми беремо умовну веселу корівку. Наступником веселої корівки є зараз марка «Шостка». Це флагман трьох плавлених сирів, які виробляються, власне, на Шосткінському міському заводі. «Шостка», «Президент», і от зараз Фані вони зробили оригінальний. Тому слава Україні і Збройним силам, допомагайте нашим воїнам в міру ваших сил. До зустрічі!